тому всьому, що він винен, що він абсолютно не причетний, а влада йому ще намагається нові справи паяти, як оце з флешкою, з вугільною справою чи там ще щось. А з іншого боку, таке враження, що до Зеленського не клеїться вся оці ті злочини, які він реально сприяв їхньому здійсненню. Чому так?
Мене неприємно здивувала вчорашня реакція в одному з ефірів Віталія Портникова. Я зазвичай завжди з ним згодний, а тут він виправдовував оцю емоційну, м'яко кажучи, да, да, емоційну поведінку Зеленського в овальному кабінеті.
З Березою?
Каже, молодець, він відкрив очі світу на таке лицемірство і продажність цієї адміністрації. Я кажу, так якщо, якщо ви називаєте їх такими страшними лицемірами і запроданцями, то чому ви тоді не доручаєте їм бути головними перемовниками і покладаєте на них таку відповідальність за всю долю української нації? Ну, я згадую класичні ці визначення дипломата, що дипломат іноді двічі подумає перед тим, як нічого не сказати, і язик даний дипломату для того, щоб приховувати свої думки і свої емоції. А тут він каже, що так, молодець, він підняв такий от рівень цього емоційного, емоційного накалу. І зрештою, після цього ми повернулися, нам три дні ми не мали розвідданих і почали страшні прокльони надсилати Трампу і Маску, що в них руки по лікті в крові, і то через те, що вони припинили постачання на три дні розвідінформації. А той, хто сім місяців ігнорував розвідувальну інформацію про рос-, про російський наступ, то згідно своїх прямих обов'язків мав оголосити воєнний стан після буквально першого ж такого повідомлення. Так він сьогодні герой і, дивіться, заслуговує на наші аплодисменти. А що стосується оцих звинувачень, у нас спеціальна була програма, присвячена, вітаюся, якраз там Липецькій фабрики і цим підривам складів. Так сталося, що мій, ну, кращий інститутський товариш, з яким ми навіть там колись отримували там червоні дипломи в Кремлі, Нурлан Єрмекбаєв, ну, можна почитати його біографію, він був міністром оборони Казахстану, і він якраз пішов у відставку після того, як він зрозумів, що вони не спроможні зупинити оцю хвилю підриву казахських військових складів. Це було, якщо я не помиляюсь, в двадцятому чи в дев'ятнадцятому роках, коли така сама хвиля була, як в нас за часів Порошенка, в них вона почалась напередодні цієї спроби, начебто, перевороту для дестабілізації ситуації. І Нурлан був змушений підати відставку, тому що з одного боку розумів свою відповідальність як міністра оборони, а з іншого боку розумів, що при тому бюджеті, який в нього був, і враховуючи <laughs> величезні розміри казахської території, це мені колись Назарбаєв, коли там розповідав про цього страшного генія Суркова, каже, уяви, Дмитре, у вас там скільки, три тисячі кілометрів кордону, да, з урахуванням там ще морського кордону, а в нас сім тисяч кілометрів з Російською Федерацією. Уявляєш, наскільки, <laughs> наскільки нам важно, важко тримати, тримати оборону.